Я люблю Черкаси. По-перше, тому що вони дуже зручні і дуже комфортні для мене. Вони, як то кажуть, уютні. А коли їдеш, я жив в Дніпропетровську тривалий час, але ну, це велике місто, це суєта, там тебе не помічають люди. А тут природа гарна, Дніпро, люди гарні. А, і взагалі Черкаси таке, ну, дуже судьбоносне місто для мене.
Сергій Бобров – актор театру, рок-музикант, заслужений артист України, улюбленець жінок, який в тридцять п'ять років залишається холостяком. Однолюб, колекціонує бобрів та метеликів. Сергій надає перевагу молодіжному стилю і здоровому способу життя. Мріє відвідати Австралію.
Він романтичний принц, пристрасний бабій, істеричний психопат, простий селюк, хоробрий воїн.
Зараз більше француз, бо в мене роль така.
В житті звичайний чоловік, який живе поряд, але багатьом не дає спокою.
Привіт, а ми вас тут чекаємо.
Добре. Ми повинні поговорити. У мене дві години до вистави, можемо поговорити в театрі.
Давайте.
Театр як рідний дім. В ньому актор виріс з маленького артиста до заслуженого.
Сережу я знаю, как только он поступил к нам в театр. Он никакой работой не брезговал. В любых спектаклях он участвовал, брал любые роли, большие и маленькие.
Сьогодні з тридцяти спектаклів, які є в діючому репертуарі театру, Бобров не грає в трьох. Найбільш затребуваний актор і наймолодший серед заслужених.
Нет, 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 не зарано, не зарано. Э, тридцать пять лет ему, это совершенно не рано. Ему давно нужно было уже, да, уже сколько ему подавали, очень давно подавали, вот, и вот это только сейчас дали.
Дехто любить, дехто заздрить. Ну, це театр.
Ну, чому мені заздрити? Як то кажуть, кожному своє. Він талановитий актор, він це заслужив.
Який я?
Заслужив, він багато чого грає, великі ролі є в гарних виставах, чому б і ні?
Сам Бобров до своєї слави ставиться байдуже.
Ну, філософ по життю.
Поки роздумує, клеє вуса.
Опасне діло клеїти вуса. Ну, тоді, якщо можливо, десь якийсь час, та, щоб піти підклеїти, це добре. А коли не, не виходить, тоді ну, нагло відриваєш і граєш далі так.
Все.
Спочатку вуса, далі перука.
Всі. Стандартно, всі, всі парики підходять.
Актори ще встигають і роль повторити.
Я дарю роду, як на мене, ця фраза не дуже вдала.
А я кажу, схоже, він переплутав мене з французом.
Вже треба бігти?
Так. Так, все. Пішли.
Далі у програмі: чому заслужений артист України хуліганить на сцені? Майстер імпровізації Сергій Бобров.
Від Сергія на сцені можна чекати в будь-яку хвилину будь-якої імпровізації.
Значить, цей режисер мені не підійшов, а не я йому не підійшов. І спокійно пішов з вистави.
А на сцені знову Сергій Бобров. Добрий вечір! Дуже приємно, що ви зібралися в залі.
Від Сергія на сцені можна чекати в будь-яку хвилину будь-якої імпровізації.
Краса! Як сказав Віктор Федорович, велика сила!
От. Але ця імпровізація завжди проходить в рамках тієї, того, тієї задачі, яку поставив режисер.
Небо, яке все робить бездоганно, не могло створити таку красу, щоб мучити закоханих.
Як партнер сценічний, це завжди якісь імпровізації, це акторське хуліганство. Ні, працювати з ним цікаво.
Бачив я Бога і біса. Був селянином і паном.
Актор володіє словом, але не шпагою.
Як він вчився фехтуванню в Дніпропетровську, я, відверто кажучи, не знаю. Але людина, яка не знає, де перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста позиція для захисту, і коли я йому кажу: Сергію, зараз б'ю по п'ятій, він: а це куди?
Ребята, давайте жить дружно.
Але не завжди. Часом амбітний Бобров і режисерів посилає, коли спільну мову не знаходить.
Приїхав до нас режисер, який ламав акторів, доводив їх до істерик, а ми, подавлені його геніальністю, все це терпіли і думали, що так і треба, і вмирали тут на роботі. Сергій був також назначений на роль, і він спробував, і цей режисер, як кожному із нас, говорив, що ви все робите не те, це все не те, це все не так, ви бездарі. То Сергій дуже так на це подивився, говорить: Господі, та на цьому життя не закінчується, що ви тут всі вмираєте?
Це, говорить, значить, цей режисер мені не підійшов, а не я йому не підійшов. І спокійно пішов з вистави.
Мене навчили так, якщо ти працюєш з якимось режисером, треба йому довіритись і виконувати те, що він каже. Ну, якщо він просить мене стояти на голові там, чи щось таке зробити, то я повинен це оправдати.
З Жолдаком порозумілися, але не без жертв.
Він дуже багато вимагає і миттєво, тобто йому нужен миттєвий результат. Тобто він якісь ставить задачі, які ти повинен дуже швидко орієнтуватися і дуже швидко їх виконувати. Бо, ну, на його думку, якщо актор не дуже швидко працює, ну, це профнепригодність.
Поки ставили Войцека, актор схуд на сім кілограмів і навчився матюкатися.
Да успокойся ты, блядь, задолбал ты меня, горохоед! Ты ел сегодня горох, тебе доктор прописал, а? Їв, їв я сьогодні горох, але ж не можу я тут бути, спекотно тут, руки, либонь, гарячі в неї. Ты шо, охуел, блядь? Из-за какой-то бабы с ума сходить!
А я по життю взагалі, ну, не вживаю таких слів. Тому це для мене був такий вчинок, який прийшлося зробити.
Більше молодому Боброву подобається цілуватися та обніматися.
Якщо доводиться з кимось цілуватись, то це, якщо, якщо навіть це неприємно, то треба зробити так, щоб це було приємно.